Розповідь «Спароване Богом не розлучить людина». Автор Світлана Береза. Напевно, звістка про політ когось із земляків в космос сколихнула б містечко менше, ніж весілля Насті Золотаренко. Власне, проти Насті ніхто нічого не мав. І добра, і щира, та й з лиця, хоч воду пий. Зате наречений. Оце то знайшла на свою голову, нашіптувала подругам Лариса, з якою Настя товаришувала змалечку. Треба ж було стільки вчитися, скільки в люди вибиватися, щоб стати дружиною наркомана. Краще вже у дівках посивіти, ніж вийти за алкоголіка чи наркомана. Я, приміром, собі ціну знаю. Ні за що за такого не пішла б. Чого ти так? Густо червоніючи від ніяковості, спробувала заступитися за подругу веснянкувата Гануся. Кажуть, він уже літ 10 не колиться. Може, непоганий хлопець, якщо Настя щось у ньому розгледіла. Не колиться, а як же? Огризнулася Лариса. Сьогодні, може, й не колиться, а завтра. О, чує моя душа, наплачеться вона ще з ним. Хтось співчутливо зітхнув, хтось мовчки знизав плечима, а ще хтось просто махнув рукою. Мовляв, бачили очі, що купували. На тому розмова й урвалася, що дуже засмутило Ларису. Дівчата не хотіли дослухатись, а їй ой як кортіло поділитись з ними чимось таким, що знала тільки вона. На початку літа Лариса з Настею поїхали в сусідню область, де в молодому Березняку, неподалік Соколівки, вже не вперше організовувався табір для сиріт. Лідер табору Руслан Кухарчук користувався у всієї команди особливою прихильністю. Умів і пожартувати, і вислухати, і підбадьорити. А треба то й докорити. Щоправда, робив це так ненав'язливо, що й образитися на нього було неможливо. Подейкували, що в минулому Руслан сидів на голці. І як вирвався він з того пекельного полону, про це ніхто не знав. Та й хлопець не любив згадувати минулого. Якось біля вечорового багаття, щоб ближче познайомитися один із одним, всі коротко розповідали про себе. І Руслан, розворушуючи палицею багаття, розважливо сказав: «Мене, друзі, Господь витягнув із такої прірви, в якій навіть найлютішому ворогу не бажав би опинитися.
Всі принишкли в очікуванні цікавої історії. Проте хлопець не поспішав щось говорити. Сидіти і замріяно дивитися на вогонь – це і заспокоює, і очищує душу, яка, мов те полум'я, спалахує згадками, і вони або іскрами злітають угору, або попелом осідають на землю. Руслан не сумнівався, що його минуле давно стало золою, тож і говорити немає про що. Тому, притуливши ближче до себе гітару, заспівав «Радість у Христі я знайшов». Він моє життя і спокій, підхопили інші, і від тих простих, але таких щирих слів раптом усім стало легко. Може, справді не треба ворушити минулого. Доречніше думати про те, як сьогодні зігріти серця знедолених діток, котрі приїхали на відпочинок. В останній день табору Настя, відкликавши Ларису вбік, пошепки повідомила. «Уявляєш, Ларко, Руслан учора ввечері зробив мені пропозицію». Здавалось, зараз подруга замкне її у щасливих обіймах. Але ні. «Він покликав тебе заміж?» – вражено перепитала Лариса. «Ти збожеволіла, Настю!» На дівчину мов хто відро холодної води вилив. Не чекала такої реакції. Лариса ж, трішки оговтавшись, обняла Настю і, наче старша сестра, почала повчати. Хіба можна бути такою легковажною? Згадай лишень, хто ти. Без 5 хвилин кандидат наук, інтелігентна людина, красуня, а він наркоман, та й годі. Чи, може, забула? Ларонько, так не можна. По-перше, моя кандидатська нічого не важить у Божих руках. Давай не будемо про неї згадувати. Бог бачить тільки моє серце, так само, як і серце Руслана. Який же він наркоман? Господь простив йому його минуле. І хто я, щоб судити? Сьогодні він мій брат у Христі. Так само, до речі, як і твій. Ще недавно ми захоплювалися його лідерськими здібностями, тонким відчуттям гумору, вмінням бачити кожну людину, а тут раптом наркоман.
Вони спілкувалися всеньку ніч і не помітили, що за вікнами вже починав народжуватися світанок. Темрява задихалася в обіймах світла, що сміливо зазирала навіть до підсліпуватих закутків. Ще вчора, і вона остаточно здалася, заховавшись аж до вечора в якихось потаємних, лише їй одній знаних шпаринах. Зате Лариса не здавалася, залишаючись непохитною у своїх переконаннях. Не пара і край. Жарину кинути неважко. Важко пожежу гасити. Настя старалася триматися отдалік від тих жарин, які ж бурляла подруга. Проте вони все одно опікали вогнем сумнівів. А може, Лариса права? В душі творилося щось неймовірне. Здавалося, все радісне й добре, що було ще недавно, відійшло чи причаїлося десь. Зате виповзло огидне і сумне, аби спопелити гарну дівочу мрію та сподівання. Хотілося десь бігти, втікати і від Лариси, і від самої себе. От тільки куди? Як куди? Звісно, додому. Та мама. Вона завжди вміє розрадити, підтримати, допомогти. Швидше б додому. На порозі на якусь мить зупинилася в нерішучості. Ти б про маму хоч подумала, згадалися Ларисині слова. Ростила тебе, леліяла, мов квітку. І ось на тобі. Приймай зятя наркомана в сім'ю. Мама, напевно, й справді не прийме Руслана, подумала. Я її добре знаю, але як уже буде, сказати треба. Настя смикнула на себе двері і увійшла до хати. Це ти, доню? Почувся з кухні мамин голос. На плиті щось смачно шкварчало, але це не збуджувало в Насті апетит. Їй не хотілося їсти. Зате в роті так пересохло, аж язик задерев'янів. Ти що стоїш, як вкопана? Здивувалася мама, вийшовши нарешті до дочки. Стомилася чи, може, занедужала? Ні, все гаразд, лагідно сказала донька і, підвівши маму до канапи, запропонувала. Ти сядь, я маю тобі щось сказати. Тільки не хвилюйся і постарайся мене зрозуміти.
Галина Михайлівна, Настусина мама, аж за серце вхопилася. Нічого собі початок, сказала. Невже щось недобре? Кажи швидше, що сталося, не муч мене. Заспокойся, нічого не трапилося. Просто мені запропонували вийти заміж. Ну й налякала, полегшено зітхнула мати. Аж повітря забрякло. Вибач, я не хотіла. Та все гаразд, Бог почув мої молитви і дав відповідь. Не знаю чому, але я чекала цього саме сьогодні. І хто ж він? Я його знаю? Звісно, знаєш. Це Руслан Кухарчук, наш табірний лідер. Я тобі багато про нього розповідала, пам'ятаєш? Чому ж ні? Хлопець із добрим серцем і тонким почуттям гумору, так? І з посмішкою перепитала доньку. Це правда, але ти дослухай мене до кінця. Не все так романтично й гарно, як тобі здається. Я нічого йому не відповіла, хоча він сказав, що кілька місяців молився за мене. Почув волю Божу і тепер готовий чекати, скільки потрібно моєї відповіді. Просив, щоб я теж помолилася і не поспішала відмовляти. А в чому проблема? Розумієш, у минулому він був наркоманом. Нарешті видихнула те, що гірким клубком стояло в горлі, і сама злякалася. Невже вона це сказала? Мати пильно дивилася на дочку. Може, жартує? Ні, не схоже. По щоці скотилася сльоза, потім друга, п'ята, десята, лишаючи за собою вологу борозенку. Мамусю, не плач. Я знаю, ти ніколи не даси згоди на такий шлюб. А я не піду проти твоєї волі, бо ж ти моя влада. До того ж так добре, як біля тебе, мені ніде й ніколи не буде. Для чого той заміж? Проживу і без нього. Не поспішай із висновками. Кинула вже з порога, хоч сама не могла зрозуміти, чому не потрібно поспішати. Що зміниться за тиждень, місяць, рік. Життя ж не перепишеш заново.
Вже третій день Галина Михайлівна не виходила зі своєї кімнати. Перебувала в пості. Нічого не їла, не пила, тільки молилася, плакала, читала Слово Боже і знову плакала. Цей ланцюжок видовжувався день при дні, аж поки відповідь від Бога, мов разок намиста, легенько лягла на серце. Зі сторінок Святого Письма в серце вливалися неспростовні думки. Не можна вважати нечистим того, що очистив Господь. Не варто нічого боятися, якщо він поруч на всіх твоїх дорогах, бо хто ж його слухає, той буде жити безпечно. Одні й ті ж слова кидалися в очі щоразу, тільки но розгортала Біблію. Відчувала це голос Бога, але вірити не хотілося, бо ж ішлося про майбутнє єдиної доньки. Ні-ні, напевно, це якась помилка, треба ще молитися, ще читати. Ех, шкода, що так рано відійшов Павло. Зараз би вдвох молилися за майбутнє Настуньки. Радилися б, як правильно вчинити. Що не кажи, одна голова добре, а дві краще. Жінці боліла кожна думка, яка навідувалася до неї. От якби їх взагалі не було тих думок, тоді, напевно, нічого не боліло б. Але так не буває. До того ж треба щось вирішувати, не вік же сидіти отак. Настуня, мабуть, уже хвилюється. Донька за маму, мама за доньку. Настя була слухняною і розумною дитиною. Перша в школі, перша в університеті. Такою дитиною завжди пишаєшся і просиш для неї у Бога найкращого. І Бог оберігав, благословляв. От тільки чоловіка чомусь не посилав. Вже й сусідки не один раз заводили розмову. Така, мовляв, показна дівчина, а бач без пари. Ті розмови ранили материнське серце, а Настя завжди відбувалася жартом. Чим ти переймаєшся, мамо? Було б ярмо, а шия знайдеться. Так, здається, в народі кажуть. А якщо серйозно, то всьому свій час. У Бога, сама знаєш, усе під контролем. Краще б він зовсім не наставав такий час. Знову зайшлася плачем Галина Михайлівна. Подумати лишень, вчорашній наркоман. Невже у Бога не знайшлося якогось кращого для моєї донечки? Розпачливе невже знову по-зміїному жалило її. І хто зна, скільки б це тривало, якби в голові не пронісся справжній ураган, крізь шум якого почула. А тобі хіба менше прощено?
Я не була наркоманкою, відповіла жінка. Наркоманкою ні, а розпусною жінкою так. Чи, може, забула? Жінка важко зітхнула. Здавалося, що було, те відбуло, і бур'яном, як кажуть, поросло. Виходить, нікуди воно не дівається, те минуле. Просто лежить собі на дні споменів, закуте у саркофаг Божого прощення. Бог не згадував, люди також, то й самій не хотілося ворушити того, що соромом обпікало серце. А тепер, бач, само прокинулося. Розпусна жінка. Це правда, і нікуди від неї не втечеш, і не перепишеш життя заново, як би не хотілося. Колись змолоду тішилася, що біля неї, струнконогої білявки, звивалося так багато молодиків, відбою не було. А Петрусь той так закохався, що ладен був пожертвувати дружиною і донькою, аби лишень разом бути. Подруги радили: дивись, не випусти з рук золотої рибки. З таким будеш у розкошах купатися і мотузки з нього сукати. А дружина, наче глина, легко розсиплеться. Хто зна, може, й справді прислухалася б до тих порад, якби не трапився на її шляху Паша. І чим ти краще від Руслана? Не давала спокою совість. Він руйнував лишень власне тіло, а ти чужі родини. Звісно, Бог простив тобі, простив і йому. Чому ж його минуле так муляє? Галина Михайлівна аж сіпнулася. Озирнулася довкола. Нікого. Диван, два крісла, журнал і столик і ні душі. Вона одна в кімнаті. Ой ні, не одна. Він поруч, він всюди, у всьому. Ось і настав твій час. Спокійною рікою лилася думка, і тепер жінка точно знала – це думка від Бога. Покажи, як вмієш любити ближнього. Чистенького, змалку правильного любити легко, таких люблять всі. А тих, хто піднятий із самісінького дна, вони омиті моєю кров'ю. І Руслан тепер чистий. Я його очистив. Очистив, щоб спарувати з твоєю донькою. Полюби, прийми, як рідного сина, і я благословлю твоїх дітей.
Рипнула хвіртка, і Галина Михайлівна, на ходу знявши і кинувши на табуретку фартух, вийшла назустріч гостям. Софійка та Сергійко першими кинулися до бабусі. «Ми вже приїхали, бабусю», – шепеляво повідомила Софійка. А старший Сергійко відразу поправив сестричку. «Не приїхали, а приїхали». «Поїздом їхали», не звертаючи уваги на зауваження брата, продовжувала Софійка. «Він такий великий і каже цух-цух». Дуже скучили за тобою. Сергійко по-дорослому зазирнув бабусі в очі. Це правда, скучили, погодився з сином і Руслан, а Настя, обнявши маму, додала. А ще, мамусю, дуже зголодніли. Обідали в саду під старою розлогою грушею. Так закортіло гостям. А мати й не перечила. На свіжому повітрі краще. Галина Михайлівна, дивлячись, як діти та внуки смачно наминають молоду картопельку з домашньою курятиною та малосольними огірочками, подумала. Як добре, що я скорилася колись Божій волі. Божій, а не своїй. І як же вам живеться в тій столиці? Запитала, коли пообідали. Добре, мамо, живеться. Хіба може бути погано, коли нас на всіх дорогах оберігає Господь? Зауважив Руслан. Маємо, мамусю, велику радість, защебетала Настя. Тиждень тому Руслан отримав диплом бакалавра. Попереду магістратура. А ще вчора нашого татка рукопоклали на диякона, по-дорослому заявив Сергійко. Ось як, зраділа Галина Михайлівна. Вітаю, сину. Це ж і від людей довіра, і перед Богом відповідальність. Але ж ти впораєшся? Думаю, впораюсь. Адже в мене така чудова помічниця. Руслан ніжно пригорнув до себе Настю. Спасибі вам, мамо, що викохали для мене таку чудову дружину. Дорогою, мимо обійстя Золотаренків, повагом пройшла жінка. Лариса, впізнала Настя. Наздожену хоч привітаюся. Метнулася з двору і вже за ворітьми гукнула подругу. Та озирнулася. В гості приїхала? Запитала без особливої радості. Так, у гості. Сама чи...
З Русланом, Ларонько, і з дітками. Ти не поспішаєш? Ходімо посидимо, поспілкуємось, як колись. Як це ти собі уявляєш? Про що мені спілкуватися з ним? Про те, що вкрав безсоромно кращу подругу? Я ж казала тобі тоді, і зараз повторю, що не можу порадіти вашому щастю. Хто ти і хто він.
І я, і він, і ти, всі ми діти Божі. Так само, як колись повторила Настя, з сумом вдивляючись у вродливе личко подруги. Сонце її юності поки що не перекотилося з полудня, трималося в зеніті, ще пашіло жаром, але вже не давало ніяких надій. Попече та й зміниться надвечір'ям. Страшно лишатися з надвечір'ям на самоті.